МАЙНХАВЕН, сезон чотири.
Вітаю на МАЙНХАВЕН новинах нового сезону. Четвертий сезон був дуже цікавим, і про це все я сьогодні вам розповім. Конор почав сезон, як зазвичай, заспідранивши весь Майнкрафт. Вбивши свого брата Гуся, він почав будувати свій початковий будинок, який був дуже гарним, і тоді пішов у Незер, продовжуючи свій спідран.
Я здох.
А на кінець першої частини він разом з іншими ютуберами випадково спалили дім містера.
Да, горить! Горить дах! Да, горить! Горить дах! Да, горить! Горить дах!
У наступному відео він вирішив розважатися і побудувати ферму тотемів і пороху.
І коли ми з Владом намагались поремонтувати ферму, сталося це.
Да.
Він став першим гусем у космосі, принаймні на Майнхавені. Потім, коли Енд відкрили, він почав добувати шалкери і елітри, як і всі інші ютубери. У третьому відео він виконав завдання різних ютуберів, і то відео вартує подивитися. А найкраще завдання була оця Бебі з синім волоссям.
Дівчино, ви така чарівна, що при погляді на вас я повоч- починаю поводитися, як олень. Ви, напевно, фея, дивлячись на вас, я не помічаю нікого і нічого навколо.
Влад почав виживати теж швидко і весело. Він побудував дуже гарний початковий будиночок і ферму досвіду.
Я ж мав показати, що я збудував новий будинок.
Ще він провів перші івенти четвертого сезону, які були цікаві. У другій частині він добув незерит і пішов у Енд, де він, як і всі остальні, добули елітри і шалкери. А потім він добув булаву у містера на стрімі.
Влад! Вітаю!
І, звичайно, він вбив візера і побудував маяк. У третій частині він зробив Build Battle з Максимусом з Майн Укрворлда і, побудувавши башню, показав її майнхавенцям.
Базу там ззаді. А тут можна буде всю базу Влада побачити і самого Влада в тому маленькому доміку. Ну, ідеально просто. Ну, чесно, я це ще з своєї бази бачу, і це супер. Е, воно мені дуже подобається. Владу лайк поставте.
Містер почав виживати, як зазвичай, непродуктивно і повільно. Потім разом з Владом почали будувати свої дома і зачіпатися до Коннора.
Що прийшов?
Там монобровь.
Що тут таке? Пішов від, пішов від це. Це не курятник тобі.
Потім він почав будувати той самий будинок, який спалять за два дні.
А на кінець відео він покликав шизанутого містера на озвучення відео.
Не можу озвучити відео до кінця, тому ловіть кончений контент від мене.
У другій частині він зробив ферму заліза на спавні і пішов у Енд добути елітри і шалкери. У третій частині він разом з Владом побудували ферму пороху, і сам містер побудував ще ферми, щоб добути ресурси для його мегабази. У наступній частині він вирішив побудувати найбільшу мегабазу за історію Майнхавену, переплюнувши свою базу з другого сезону. Але, звичайно, він її не добудував ззаду. У п'ятій частині містер почав будувати спавни і магазини, у яких він продаватиме книги і порох разом з Владом. У шостій частині містер добув усі блоки, які були додані до Майнкрафту за час існування його каналу. Ще він зненавидів нюхачів, які нічого не нюхали сорок хвилин. У наступному відео містер вирішив добудувати свій мегапроект і свої інші проекти, які він не завершив. Іван Чел почав з будівництва свого маєтку з темного дубу. У наступному відео Іван Бел вирішив відкрити магазин їжі, і для цього йому довелося побудувати ферму коло свого маєтку. Ще ми дізналися, що він любить м'ясо з туалетів.
Низьке жона палачинтовку по голові.
Ну, якщо ви не поняли, це людина, яка жарить м'ясо в туалетах.
У третьому відео Іван Фел вирішив побудувати статую мідному големі і перевірити, який спосіб добувати мідь найкращий.
Ну все, давайте, піднімайте голови.
Вау.
Ні, в, в іншу сторону.
Хенрі почав розвиватися і будувати свій початковий будинок. У другому відео він побудував баранчика Шона у Влада на базі як подарунок.
Як ви знаєте, вже почався четвертий сезон МАЙНХАВЕН.
Навіть Марк виклав два відео за цей сезон, що заслуговує попасти у книгу рекордів фітнеса, а сам він робив звичайні речі для Майнхавену, такі як розвиватися і балуватися з іншими. А ще він був у алмазових змаганнях зі Владом і Славіком, у яких він теж показав себе дуже гарно. І саме відео вартує подивитися. До речі, всі канали будуть у описі цього відео.
Яке ти завдання задаєш?
Що?
Славік почав свою подорож на сервері МАЙНХАВЕН дуже амбітно. Побудувавши базу у першому відео і залутавши замки випробувань, він став дуже розвинутим і багатим гравцем. У другій частині він вирішив знову залутатися у замку випробувань і задекорувати свою базу.
Ай-яй-яй, біжіть!
Відходимо, відходимо. Зараз вибухне. Відходь.
У додачу до декору він побудував декілька ферм у своєму підвалі, де, на жаль, не було дітей. Ми дякуємо вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, подивіться відео, які у описі, і поставте лайк. А монтував містер Максимум.